В місті Калуші було декілька локацій. Є таких, що потрібно було замінити, тому що тут були колись троянди. Дещо пропало, дещо люди помогли пропасти. А оскільки тут і парк культури і відпочинку Івана Франка, і розв'язка, ми вирішили тут зробити квітник. І ми отак вирішили зробити мапу України, але ще крім того, щоб вона виглядала в кожну період року, вона мала би якийсь свій відтінок. Обвели її, обрамлення зробили з кам'яного панно, де висадили багаторічні рослини. Це є хвойники, це є лаванда. Люди схвально дивляться, їм подобається, дівчата працюють дуже часто, це є постійний догляд, це постійна прополка, це підживка, поливка. І підходять багато людей, кажуть: «Боже, гарно, дуже гарно зробили, значить, містянам це подобається». Було висаджено в Калуші цьогоріч близько 41 тисячі розсади, яку ми виростили виключно самостійно, незважаючи на певні якісь такі труднощі, бо всі ми гарно пам'ятаємо, що було зимою. Ми ж розбиваємо квітники, оцей новий, і ми ні один квітник не занедбали. Тобто всі квітники підтримуються, всі квітники цвітуть. Ми хочемо завжди робити наше місто красивішим, квітучішим, щоб якомога більше було в нашому місті квітників, якомога більше було таких місць, де можуть люди прийти, просто сісти з дітьми і милуватися красою цвітіння квітів. Весною одні, літом інші, під осінь ще інші. Хочемо, щоб наші квітники піднімали настрій людям, щоб вони трошечки, дивлячись на цвітіння наших квітників, щоб вони просто інколи деколи відходили від своїх, можливо, буденних таких проблем, і вони просто дивилися на цю красу, а краса квітів, вона заспокоює. Це найкращий релакс, який може бути. Це просто спостерігати на цвітіння квітів. Чого ми будемо і прагнути.